Вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться. Друзі, не хочу стояти осторонь того, що відбувається сьогодні в суспільстві. В суспільстві сьогодні засоби масової інформації дають свої шпальти газет, представляють свій час для ефіру людям, які нечисті, аморальні, які сьогодні просто зводять суспільство і приводять його до жахливих наслідків або до того прокляття, в якому і так знаходиться суспільство. Ви знаєте, ми будемо сьогодні говорити про чаклунів, колдунів, магів, заклинателів. В народі є бабки, які викачують яйцями або інші речі, обряди роблять, які пов'язані з окультною силою або з нечистою силою. І тому я сьогодні хотів би Святого Письма застерегти наше суспільство, застерегти, зокрема вас, щоб ви берегли своє серце, свій дух, свою душу, своє тіло від таких людей, які несуть небезпеку. Хоча вони рекламуються, що вони можуть допомогти, хочуть допомогти, вони себе рекламують про те, що вони можуть зберегти ваш шлюб, вони рекламуються сьогодні по телебаченню і кажуть, що вони допомагають і зцілюють від різних хвороб. Але ви ж знаєте, що такі речі тільки може робити Господь Бог, який створив нас особисто, і коли ми звертаємося до Нього, Він тільки може допомогти людям, в яких є проблеми. Тому ці люди, спекулюючи або маніпулюючи свідомістю сьогодні суспільства, наживаючи на біді, на хворобах, якими хворіють люди, вони просто приходять до вас, в вашу свідомість, тому що вам болить, для того, щоб розпочати виманювати у вас кошти і звести вас з потобічним світом, з окультними силами. І багато людей кажуть, що потім їм ще гірше стає, ніж вони приходять в жахливіший стан, ніж вони були. Тому Святе Письмо нам говорить сьогодні такі речі. Я буду читати з Біблії Святе Письмо, Євангеліє від Матвія 24:3, де написані такі слова. Коли Ісус піднявся на Оливну гору і сів там, учні Його прийшли і мовили до Нього наодинці: «Скажи нам, коли це станеться, скажи нам, яким буде знамення Твого повернення і кінця світу». У відповідь Ісус мовив до них: «Глядіть, щоб вас ніхто не ошукав або не звів, не обманув. Кажу так, бо чимало прийде від імені мого». Саме, знаєте, одним із знаменом є те, що ці люди виставляють різні ікони, виставляють різні релігійну атрибутику і говорять, що вони роблять це в ім'я Боже. Шановні, Ісус нас застерігає, щоб нас ніхто не звів і не ошукав. Бо Бог говорить про те, що в своєму слові, що багато хто прийде під Його іменем і скажуть: «Я Христос».
І обдурюють багатьох людей. В той час багато людей зневіриться і відцурається своєї віри. Мало того, люди, що ці зводять нас від Божого Слова, відводять нас від церкви, від храму, від дома молитви. Ці люди вводять нас в оману і відбивають в нас або забирають, викрадають зерна віри, яка вже в нас була, віра в Бога. Тому багато хто зневіриться, каже Господь, і відцурається своєї віри. Вони зраджуватимуть, ненавидитимуть один одного. З'явиться багато лжепророків, обдурюватимуть багатьох людей. Я це кажу вам, бо з'явиться багато лжехристів, лжепророків, творитимуть чудеса та знамення. Навіщо вони будуть це робити? Біблія говорить, намагаючись обдурити. Кого обдурити? Обдурити наше суспільство. Послухайте, сьогодні реклама звучить, промовляє на всіх бігбордах. Багато людей претендують на місце Месії, що вони можуть допомогти прийти в ваше життя. Але це все обман. Біблія нас застерігає про те, щоб ми берегли свою душу і не занепастили її якимись окультними силами, якоюсь окультною практикою, не дали себе ввести в оману і не були обдурені ми та наші сім'ї. Бо з'являться багато лжехристів, лжепророків, творитимуть чудеса та знамення, намагаючись обдурити. І якщо зможуть, то усіх, навіть тих, хто обраний Богом. Глядіть же, я вас попередив і застеріг заздалегідь. Послухайте, окультна практика або ті речі, які сьогодні пропонують ці люди, вводячи нас в заблудження, вириваючи нас з церкви, вириваючи в нашому серці віру, вони приводять нас до того, що ця практика може загубити нас. Святе Письмо застерігає нас. І коли ви будете читати Євангеліє, Біблію, ви побачите книги Відкриття в 22 розділі 15 вірші такі слова. Пси, чаклуни, розпусники, вбивці, ідолопоклонники, всіх тих, хто любить кривду, неправду, вони приречені на пекельні муки. І так, перше, окультна практика приводить людей, які мало тим займаються, люди, в яких вони ще й втягують в цю практику, ці люди приречені на вічні муки. Тобто, коли вони помруть, вони зустрінуться з Богом і будуть осуджені і підуть на віки вічні в муки пекельні. Тому друге, ці люди приносять невдачу і прокляття. Пророк Ісая в 19 розділі першому вірші говорить такі слова. О, Господь вершником на легкій хмарі входить у Єгипет. Перед ним тремтить єгипетські кумири. Серце Єгипту тане в грудях. Я напущу єгиптян на єгиптян, брат з братом буде воювати, друг проти друга, місто проти міста, царство проти царства. І збентежиться у них дух Єгипту, і оберну я в ніщо його раду. Вони Питатимуть кумирів, чародіїв і тих, що мертвих викликають. Послухайте, ця практика сьогодні не тільки актуальна була в Єгипті, вона сьогодні актуальна в нас. Послухайте ще раз. Слово Боже нас конкретно застерігає. Вони питатимуть кумирів, чародіїв, тих, що мертвих викликають. Коли люди йдуть сьогодні на так звані гробки, які є під час святкування Пасхи, де люди йдуть просто на кладовище, говорять з мертвими, яких нема. Послухайте, що ви робили до того, коли вони були живі? Чи ви ходили так само до них, відвідували? Ви сьогодні йдете до мертвих, яких вже немає, які вже поховані. Ви викликаєте нечисту силу на себе, викликаєте проблеми в своє життя, і прокляття приходить. Ви переживаєте різну депресію, ви переживаєте різну втрату. Ви думаєте, чому те чи інше відбувається зі мною сьогодні? Тому що люди мають спілкуватися з живими людьми. Ми не маємо права, тому що Святе Письмо забороняє нам спілкуватися з мертвими. І Біблія говорить про те, що будуть питати кумирів, чародіїв, тих, що мертвих викликають, знахарів. І я видам Єгипет в руки лютому володареві, жорстокий цар над вами буде царювати. Господа слово це вчинить. Бо говорить про те, що прийде невдача або прийде поразка в сім'ю до тієї людини, до того суспільства, яке займається чаклуванням, яке викликає померлих духів, яке конкретно замішане в окультній практиці, навіть якщо виставляється на це релігійна атрибутика, коли ви просто це все змішано, люди втрачають віру, приходить небезпека і приходять різні проблеми, які приводять людей до прокляття. Третє, я хочу сказати, що це приводить нас до безсилості, ми не можемо вирішити свої проблеми, які в нас появляються. Це чарівники, колдуни, маги, чародії, різні бабки, знахарки, які сьогодні практикують ці всі речі, це все мерзотно перед лицем Божим. Послухайте, як Біблія нас застерігає, говорячи про таке. Повторення закону, я читаю з Біблії, 18 розділ, 9 вірш. Як прийдеш у ту землю, що Господь Бог твій хоче дати тобі, то не вчися наслідувати ту гидоту тих народів, щоб не було в тебе нікого, хто призводив би до свого сина чи дочку переходити через вогонь. Ви всі знаєте свята Івана Купайла, де люди пригають через вогонь, говорять різні заклинання, дехто жартує, що думають, що це жарти, але це не жарти, це язичницька практика, яка колись потрапила на терени нашої держави і сьогодні багатьма різними язичниками культивується в нашому суспільстві. І ми думаємо, або нам вважається, що це все безкарно обійдеться. Але, друзі, це все притягує проблеми. Певні проблеми, з якими ми зіштовхуємося, ці проблеми приводять нас до ще більших проблем в нашому суспільстві.
Нікого, хто ворожить або кидає жеребом, або заговорює, мова йде про цих бабок, які сьогодні заговорюють, або волхвує, або нашіптує, або викликає духів, або віщує, розпитує мерців, бо це люди, які огидні для Господа. Кожен, хто це робить і сам за ці гидні звичаї, Господь Бог твій буде проганяти з цієї землі. І ти мусиш бути бездоганний перед Господом Богом твоїм, бо народ, яких ти маєш прогнати, слухаються чарівників, ворожбитів, тобі ж бо Господь Бог твій не дозволяє так чинити. Послухайте, ми можемо говорити сьогодні про віру, ми можемо говорити сьогодні перед День Пасхи, ми можемо говорити про те, що ми великі віруючі, ми християни, але така практика є огидною і мерзотною перед лицем і в очах Господа. Заповіді Божі конкретно звертаються до нас і забороняють віщувати, забороняють нашептувати над людиною, проголошувати і вимовляти різні речі. Вони є антибожні, вони є проти Бога, вони є окультні, вони пов'язані з дияволом та з його нечистою силою або з бісами, демонами. Всяка окультна практика має своє джерело, і воно походить від диявола і походить від пекла. Тому, будь ласка, я сьогодні звертаюся до тих людей, які мене чують, які дослуховуються. Слово Боже нас переконує, що ця практика не личить християнам. Друзі, коли ви підете на кладовище, приберіть кладовище, ставте гарні пам'ятники, згадуйте своїх рідних і близьких в колі сім'ї, але не говоріть з ними, бо їх вже нема. Біблія забороняє нам це робити. Бог ревнує за кожну людську душу і не хоче, щоб вона загинула. Ісус любить вас, і Він не дозволяє, Він просто бореться за вашу душу, щоб вона не загинула. Тому Він попереджує через свої заповіді, через свої закони. Він просить нас, тебе і наше суспільство не чинити так. Ще раз повторюся. Всі, хто розпитує мерців, нашіптує, волхує, кидає жеребом, заговорює, викликає духів померлих, розпитує мерців, він є огидний для Господа. Кожен, хто це робить, написано, винищений буде з цієї землі. Бог не хоче загибелі кожного з нас. Бог приходить до нас і конкретно попереджує, щоб ми не загинули. Тому, будь ласка, щоб не жити в цій марноті, щоб не жити в пустому житті, щоб не віддати своїх літ дияволу і не дозволити прокляттю прийти і знищити вас, коли у вас є проблеми, коли у вас є потреби, коли у вас є якась нужда, і ви сьогодні стоїте і кажете, що мені робити, дай нам вихід. Біблія говорить нам конкретно, що люди створені Богом, люди мають звертатися до Бога. Є різні потреби, є фінансові, є соціальні проблеми, є економічні проблеми, є проблеми, пов'язані з здоров'ям, з психологічним здоров'ям, внутрішнім здоров'ям. Є різні проблеми, до яких ми можемо сьогодні приходити. Але ми маємо йти до Бога, ми не повинні йти до колдунів, до чаклунів, віддавати свою душу, віддавати гроші свої, віддавати майно. Багато людей сьогодні повтрачали все. Колись мої знайомі зверталися до Чумака, одного із колдунів, до Кашпіровського. Багато майна втратили, віддавши багато коштів, вони отримали ще жахливіший стан, ніж мали. Тому сьогодні ми маємо, друзі, йти до Бога, до Господа Бога, схилити своє серце і сказати: Господь, зроби ти щось в моєму житті. Розпочати читати Святе Письмо і дозволити Богу прийти в ваше життя. Тому на кінець хочу сказати, навіщо нам втрачати відносини з Богом? Навіщо нам приходити ще до більш жахливого стану? Я закликаю всіх сьогодні, хто нас дивиться і чує, звертайтеся до Бога. Ви отримуєте спасіння. Зверніться до Бога, ви отримаєте від Нього відповідь. Ідіть в храм, ідіть в дім молитви, ідіть в костел. Там шукайте Господа, там шукайте, моліться, запитуйте, і ви обов'язково отримаєте свою відповідь. Не віддавайте своїх літ і своє життя дияволу, шептунам, магам, колдунам. Це все забороняє нам Господь. Тому хай Господь вас благословить і до зустрічі.